Сьогодні хочу показати свій день депресивний, без прикрас, без макіяжа, без чистої голови, зі срачом. Багато хто може подумати, типу, боже, яка вона неохайна, та, там, типу, це жесть. Але насправді я сама не дуже розумію, як це все відбувається зі мною в моєму житті, оскільки я дуже люблю чистоту, дуже люблю прибирання, дуже люблю, коли довкола мене, в принципі, чистий простір. Тому будемо це все виправляти сьогодні прямо з вами і розвивати дисципліну, того що це нікуди не годиться. Хочу собі кожного дня, напевно, приділяти хоча б 10-15 хвилин на прибирання, бо ну, банально я дихаю цим всім, банально я живу в цьому всьому середовищі, сплю і так далі. То не діло, не діло это. Напевно, я почну спершу не зі свого зовнішнього вигляду, ну, це, звичайно, теж треш наразі, однак все одно спершу прибирання, потім всі інші процедури, того що, щоб потім чистенькому, охайному, акуратненькому сісти за чистий простір і все було супер. Так, ну підрубаємо музончик. Я вже знаю ці всі пісні на пам'ять. У мене тут на обкладинці Алан Делон <laughs> з Доберманом. Я ніби ідіот. Тепер мені треба це все щастя прибирати. Пощелкали, а как бы і все.
Hopai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beți și cafeluța mea.
Да-да.
Блін, народ, це вже не смішно і в цьому даже стрьомно признатися, но в мене прилип монітор. Того, що колись я розлила чай. І типу клавіатуру так быстренько протерла, а монітор. Це ж що в цьому чай? Що він приклеїв монітор до стола? Що тоді в мене з організмом? Просто, просто піздець. Ура! Реабілітовано. Катастрофа ліквідована. Тепер осталось протерти оце все щастя і розставити все, як було. Секундочку. Якщо вам раптом цікаво, як я відліпила монітор, то прийшов мій хлопець, взяв антисептик, попшикав там кругом. Якось так. Ситуація виглядає вкрай жахливо, і я дуже втомлена, і я вже приблизно 1,5 години займаюся прибиранням. І мені здається, що нічого не міняється. Коротше, триває прибирання. Того, що хочете прибирати, прибирайте. Не треба спілкуватись з людьми. Приберете і потім спілкуйтесь. Того, що інакше просто пропаде настрій, мотивація і так далі. Мені дуже хочеться прилягти, але моє ліжко що? Заставлене цим всім щастям. Знаєте, що я придумала? Зараз встановлю таймер на 15 хвилин. О, він уже пішов. Все. Зараз буду прибирати. 11 хвилин. Тут ще винесли один пакет. Поділюся з вами імпульсивними покупками. Ось вони. Эти покупочки. Вот они, слева направо. Аврелій наодинці з собою. Богині. Ось. Ось так це все виглядає. Якщо хочете, наприклад, якийсь повноцінний, можливо, огляд всієї бібліотеки не обіцяю, але, наприклад, оцієї, яка в цій кімнаті, можливо.
Ну, я ж тільки поприбирала. Не знаю, но попытка була. Даріть квіти, блядь, знаєте, в букетах. Не, ну окей, ладно. Я люблю і такі, і такі. Якщо не знати контекст, то можна даже подумати, що така естетика. Поливаю квітку. Росте. Отак. Я молодець, тому що я нарешті завершила це прибирання. Я дуже сильно замучилась, дуже втомилась. Я почала рівно, здається, о 10-й. Зараз 15:49. Зараз, поки я ще не монтувала відео, мені здається, що нічого не помінялося. От, два бутербродика, какао. Можна подумати, що я погано харчуюсь. Да, це дуже велика проблема, це прям буквально величезна проблема, треба з цим щось робити і прописувати собі раціон, і не лінуватися, знаходити час, не пропускати харчування і так далі. Але сьогодні так. І, блін, як мені подобається, просто ще раз покажу, як я кайфую. Просто клас. Нарешті чиста, класна атмосфера. Я така голодна і втомлена, що я просто стала їсти, але мені треба випити заспокійливі за 30 хвилин до того, як я почну їсти. Буду от зараз, так сказати, відпочивати. Додивилася вебінар, у мене висохла голова. <laughs> Вирішила її не сушити феном, і тепер у мене на голові отаке. Світ не бачить такий алмаз. <laughs> Полялякала про все підряд з подружкою по телефону. Танюшка, привіт. І, власне, буду далі робити наукову роботу. Я думаю, що сьогодні вже навряд чи щось цікаве попаде в цей влог. Принаймні, сподіваюся, що ніяких форс-мажорів. Дякую за те, що подивились. Можливо, деякі задаються питанням, а для чого це все було? Зараз розкажу. Я замотивувала себе прибрати. Мені треба був якийсь такий стимул примітивний. Ну, заодно поділилась тим, що да, не всі демонструють Дубай, а там Балі, різні-різні курорти, різні поїздки, якось luxury, круте життя. Деяким людям в Україні і загалом буває погано, депресивно, сумно і важко навіть прибрати в кімнаті. Так що ви не самі в цій ситуації, можете дивитись мої наступні відео, якщо вони будуть. Не знаю, може, в мене буде натхнення, то познімаю ще.
І, можливо, ви знайдете відгук якийсь для себе і зможете відчувати себе не самими у цій ситуації. Ось всім добраніч там чи гарного дня, хто в який час дивиться. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok, Instagram, Telegram. <laughs> На все підписуйтесь. А все буде хорошо. <laughs>